Був нейрохірургом і футбольним арбітром. двадцять четвертого лютого я зустрів у Дніпровському військовому шпиталі. В бухті Азовсталі ми на березі провели близько трьох годин. Ми їхали на обмін з зав'язаними очима, руками. Но в мене просто не було слів. Все своє життя поєднував дві професії. Був нейрохірургом і футбольним арбітром. Мої навички нейрохірурга були в той час потрібні країні, і я зосередився саме на цій роботі. двадцять четвертого лютого я зустрів у Дніпровському військовому шпиталі, куди буквально з перших годин повномасштабного вторгнення росіян почали звозити поранених бійців, захисників України. З тридцять першого березня на перше квітня ми вирушили в Маріуполь з Дніпровського аеродрому гелікоптером. Була подорож, яка щохвилини могла просто завершитися після влучання е, ворожого снаряду. В бункерному приміщенні надавали допомогу бійцям полку «Азов». В бухті Азовсталі ми на березі провели близько трьох годин е, в безпосередній близькості від заводу. Бачили, як російська авіація наносить авіаудари по заводу, як він палає. Наша подорож продовжилася, і ми під обстрілами ще переправлялися фронтовою дорогою на комбінат імені Ілліча. Прибувши туди, побачили величезну кількість поранених. Я перебував в сумнозвісній колонії, що знаходиться в Оленівці. Одного разу дали можливість зв'язатися з рідними під наглядом співробітників еф ес бе, ну, от, які біля нас стояли під час розмови. І я подзвонив додому і, ну, перші там, як справи, живий, там емоції. І буквально після цього я почув фразу, що моїм питанням активно займається Українська асоціація футболу. Це був такий психологічний підйом, такий сплеск. З'явилася надія. Ми їхали на обмін з зав'язаними очима, руками. І коли це все зрізали, нам сказали виходити, ми вийшли і побачили знак, прикордонний знак, де написано Україна, то ну, просто підступили сльози. До нас на зустріч, як зараз пам'ятаю, йшов чоловік в камуфляжі. Він мені зразу ж дав телефон. На протилежному боці почув, ну, не рідних, не, не близьких, там, не друзів, не знайомих. На іншому боці був президент Української асоціації футболу Андрій Васильович Павелко. Привітав з, якби, з тим, що ступив на, на рідну землю і, ну, підбадьорив. Ну, для мене от життя в Україні зупинилося от на рубежі лютий-березень. Ну, який футбол? Тобто, ну, взагалі, Тобто я був впевнений, що нічого немає, нічого не проводиться і, ну, можливо, можливо, колись. І коли я вийшов і там з'явився доступ до інтернету, і я зрозумів, що грається і прем'єр-ліга, і перша ліга, і друга, і Ю дев'ятнадцять, і там дитячо-юнацькі змагання в якомусь там форматі, який можливий там з точки зору безпеки. Ну, у мене просто не було слів.
Українська асоціація футболу.